Вітаю вас, любі діти, шановні дорослі, на уроці української мови. Сьогодні у нас діагностувальна робота списування. Продзвенів уже дзвінок, починається урок. Тож і ми, часу не гаймо, наш урок розпочинаймо. Мета нашого уроку – перевірити сформованість граматичних та каліграфічних навичок, розвитку зорової пам'яті та уваги. Підготуйте, будь ласка, зошит для діагностувальних робіт, вашу улюблену ручку, ну і, звісно ж, гарний настрій. Запишіть, будь ласка, пропустивши два рядочки від попередньої роботи, число, діагностувальна робота, наступний рядочок списування і назву тексту «Осінні дні». Пригадаємо правила списування. Прочитай або прослухай текст, подумай, чи ти розумієш, про що він. Якщо якісь слова тобі не зрозумілі, то перепитай, будь ласка, або подивись у словничку, що вони означають. Далі переглянь кількість абзаців тексту і обов'язково їх дотримуйся. Далі, починаючи з першого речення, прочитай кожне слово речення по складах та запам'ятай, як пишуться слова. Списуй слова по складах, дотримуючись правил переносу слів з рядка в рядок. Після написання речення перевір правильність написання кожного слова та наявність всіх розділових знаків. Після списування всього тексту ще раз уважно прочитай та перевір написане. А зараз пропоную вам повторити основні правила переносу слів з рядка в рядок. Якщо слово в рядку не вміщається, то на склади швиденько розбивається. А далі перенось з рядка в рядок. Уважним будь, щоб не зробити помилок. Одна буква від слова не відривається і в попередньому рядку не залишається. При переносі слід всім пам'ятати.
Йот та м'який знак від попередньої букви не можна відривати. Апостроф, до речі, теж не можна відривати від попередньої букви. А ось і текст списування. Звертаємо увагу, що в цьому тексті два абзаци. Починаємо писати не з початку рядочку абзаци. Прослухайте текст. Осінні дні. Ліс уже скинув листя. Дні настали похмурі, але тихі, без вітру, справжні дні пізньої осені. Є щось привабливе в цих тьмяних осінніх днях. Ідеш лісовою стежкою. Кругом тиша, ні співу птахів, ні шелесту листя. Тільки зрідка впаде на землю важкий достиглий жолудь. На оголених вітах повисли краплі роси, сліди нічного туману. Ось такий текст. Поставте, будь ласка, відео на паузу та починайте списувати. Списали? Подивіться, що хлопчик робить. Він каже, ще раз уважно прочитаю написане. Так, перевірю, чи всі розділові знаки поставив, чи правильно написав кожне слово. Ну, а тепер оцініть свою роботу. Було важко, чи були труднощі, чи було легко списувати? Я дякую вам за роботу на уроці та чекатиму на фото ваших робіт. До зустрічі!